Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як користуватися параметричною викрійкою в програмі Валентина на прикладі шапочки з вушками. Найголовніше, треба розпакувати обидва файли з архіву, файл з мірками та файл креслення, в одну директорію. Ось вони в нас вже розпакувалися, і ми заходимо в файл, де на значку намальована викрійка. Це контури креслення. Тепер нам треба натиснути мірки і редагувати поточні. Ці мірки ми можемо змінювати, коригувати, щоб шапочка сиділа ідеально і була саме вашого розміру. Обхват голови можемо змінити на більше чи менше значення. Висота шапочки. Тут є невеличке пояснення. Висота шапочки – це глибина посадки, поділена навпіл. В описі мірки є стандартні значення під різний вік, можна користуватися ними. Наприклад, у нас дитині шість-вісім років, і висота шапочки у нас буде дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Також ви можете самостійно зняти мірку, як показано на екрані, і поділити це значення на два. Деякі мірки ми можемо взяти в описі, для зручності тут є варіанти для кожного віку дитини. Коли ми внесли всі зміни, натискаємо на дискетку «Зберегти» і виходимо з мірок. Трошки чекаємо, і нам видається ось таке повідомлення. Мірки були змінені, бажаєте синхронізувати мірки зараз. Так, і дивіться, як легко змінився наш кресленик. Тепер ми можемо перейти у вкладку «Деталь» і побачити все те, що ми вже будемо роздруковувати. Шапочка з припусками на шви, вушко, квадрат п'ять на п'ять сантиметрів для перевірки налаштувань принтеру. Обов'язково роздруковуйте його також. А зараз ми самі будемо вирішувати, як будуть розташовані деталі на листах. Ми можемо друкувати не всі деталі, наприклад, якщо вушка поки що не потрібні. Нагадую, що шапочка може бути будь-якого розміру. Обираємо в меню «Ручна розкладка» «Створити». Тут все вірно, натискаємо ОК. Зліва направо мишкою можна переміщувати деталі на листи, повертати їх за допомогою стрілочок. Краще починати з найбільшої деталі. Ця викрійка невеличка, а ось для великої потрібно буде, щоб було гарно видно нумерацію сторінок. Принтер не завжди добре продруковує поля коло листів, приблизно на пів сантиметри. Отже, заходимо у властивості плитки, бо друкувати на листах а чотири ми будемо саме плиткою. Це позначка такого листочка у червону клітинку. І робимо поля мінімум нуль п'ять з кожного боку. Далі, щоб не друкувати порожні листи, переходимо до вкладки з голубим прямокутником. Це у нас загальне поле друку.
Змінюємо ширину та довжину до тих пір, поки у нас не залишаться саме тільки ті листи, на яких розміщена викрійка. Щоб збільшити зображення та побачити всі лінії чіткіше, затисніть клавішу контрол і колесиком мишки прокрутіть наверх. Щоб зменшити, контрол плюс колесико мишки донизу. Трошки перемістимо, щоб не друкувати нижні порожні листи. Готово. Друкуємо ми спочатку в файл. Натискаємо в меню «Розкладка», «Друк», плиткою. Обираємо будь-який вбудований пі ді еф-принтер та зберігаємо файл розкладки в пі ді еф форматі. Далі вже заходимо в сам файл, обираємо обов'язково користувацький масштаб сто відсотків і друкуємо на принтері або зберігаємо собі на майбутнє.